Всім привіт! Я у шпиталі. Біля мене хворий чоловік, який намагається зі мною загравати. Боже, навіть у шпиталі. Який жах. Ось бачите, як кашляють. Як кашляють і навіть без маски. Ну, я вважаю, що це невірно. Це невірно, тому що ми в цьому боксі можемо бути дуже багато годин, і ти не можеш нікуди піти, тому що оце екранчик, де висвітлюються цифри, ну, ти не почуєш, як тебе будуть кликати. Ось бачите, це я вже 3 години, я майже остання, 3 години чекала. Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Мої хороші, дуже вам за це дякую, дуже-дуже дякую. І пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Ви знаєте, я приїхала, подивилася, знову мої коментарі під відео вимкнені. Я не знаю, як цьому зарадити. В мене от просто опускаються руки. Я настільки ціную кожен ваш коментар, коли я загружаю відео, я в своїй студії, я тисячу разів подивлюсь, що в моїх налаштуваннях все вірно, що відкриті всі коментарі. Розумієте? Це в мене таке перший раз. Я не знаю, що мені робити. Тобто я виходила з дому, я подивилася, що в мене під моїм відео, оцим останнім, були вимкнені коментарі. Я не знаю, чого так сталося. Я зайшла знову в творчу студію, я їх увімкнула. Всі коментарі відкриті, тому що мені дуже потрібні ваші коментарі. Це ж для просування каналу, це дуже важливо. Я б ніколи в житті не закрила би коментарі. Я у творчій студії їх відкрила. Поки я їхала от до школи, ми з вами спілкувалися, я приїхала, припаркувала машину. Ну, скільки тут пройшло? Ну 30 хвилин. Я подивилася, і коментарі знову відключені на моєму відео. Зараз знову подивлюсь. Я не знаю, що мені робити. Так, питання, відповідь. Ну,
І саме мені, якщо, наприклад, я знаю, що є книга, перше джерело, і є фільм, мені дуже цікаво подивитися після прочитання книги, мені дуже цікаво.
ось бачите, от зараз відкриті коментарі. От зараз всі коментарі відкриті. Але я боюсь, що через півгодини знову вони будуть закриті. Що це таке? Я не розумію. Ну, мої хороші, я прошу у вас пробачення, це не я зробила. Мені дуже незручно, що ви не маєте можливості, всі, хто хочуть, висловити свою думку. Я знаю, які ви можете писати чудові коментарі, мені не хочеться їх втрачати, але от, на жаль, отаке. Ну, от зараз поки вони відкриті, коротше кажучи. Ой, Трішечки я засмутилась. Так, мої хороші, по плану. По плану, містер Фікс, чи є у вас план? Це в моєму дитинстві був мій найулюбленіший мультик про Філеаса Фога, Паспарту і містера Фіга. Містера Фікса. Мені здається, він був австрійський, цей мультик. Чогось. Я не знаю, може я помиляюсь. От. Тому в мене є план. І я сьогодні хотіла з вами поговорити про шпиталь, про болячки. Тому, мої хороші, кому ця тема не цікава, можете переходити на інші мої відео. От. Але я знаю, що в мене на каналі є люди, які борються за своє життя, є онкохворі, є люди, які борються за життя своїх родичів. Тому, знаєте, це теж така тема дуже важлива. От. По-перше, хочу вам подякувати, що ви, мої хороші, мені пишете такі коментарі і розповідаєте, скільки в Україні коштує, ну, та ж сама колоноскопія, або зробити електроміографію, або зробити, я не знаю, от мені останній раз, що мені писали, дівчина видаляла поліпи з кишківника. Це доречно, пишіть мені, пишіть мені, це все знайомо. Але коли я бачу ціни, я розумію, ви мене трішечки заспокоюєте, що я все ж таки вірно роблю, що я лікуюсь в Італії, тому що немає в мене таких фінансових можливостей, щоб лікуватися в Україні. Україна – країна дуже дорога, і лікуватися там дорого, як виявляється. Ось так, мої хороші, ось так. Так, ви мене запитували, як я себе почуваю. Я тримаюсь, <laughs> як ця казала жінка Януковича, так, батя, я тримаюсь, так? Чи я держусь, як вона там казала. От. Так що, мої хороші, я тримаюсь, я тримаюсь. В мене така <laughs> дуже велика втома. Я ледве за собою волочу ноги. Але я все це, знаєте, на що списую? От саме на шлунок, що в мене от після хіміотерапії виявився атрофічний шлунок, нічого він не засвоює, ніякі вітаміни, ніякі мінерали, і я все це штучним чином все приймаю. Мені здається, за цього така втома. Не думаю, що в мене десь там пішли ті метастази або якась пухлина, ну я про це не думаю. От. Не хочу наврочити. От. В мене була зустріч з моїм онкологом, мені здається, у січні, так? У січні. Значить, інша зустріч у мене буде через 6 місяців. Тобто кожні 6 місяців я зустрічаюсь з моїм онкологом і зустрілась, вона мене пощупала, дала мені отакий список цілий обстежень, які я повинна пройти.
Ви мені писали, що Маріанна, ну навіщо ти робиш стільки оцих УЗІ, в Італії це називається адоме комплетто, ну навіщо ти робиш стільки МРТ, от в Італії це називається так з контрастом, так без контраста. Я не можу це не робити. Мені це прописав лікар. І наступного разу, коли я прийду, вона подивиться, в мене вже таке було, я не зробила одне обстеження, я забула. Вона стільки мені назначила, ну дуже-дуже багато, і от одне скерування, я кудись його засунула, ну, коротше, я забула його зробити. І вона мене не прийняла. Вона сказала, вона мені написала нове, таке ж саме, і сказала, от поки ви його не пройдете, не приходьте. Ось так. Тому я роблю все. І я вам кажу, що я прибічник того, що спочатку офіційна медицина, все, що стосується онкології, от, а потім вже народні методи. Ви розумієте? І енергетичні практики. Я роблю все, все. І офіційна медицина, і китайська гімнастика, <laughs> і енергетичні практики, і афірмації роблю, і медитації. Ой, що я тільки не роблю, ви знаєте, щоб одужати. Тому що, як вам сказати, страшно не помирати. Страшно, що ти помреш, а ще стільки всього можна зробити в житті, а ти вже помер. Ну, як то, воно не те. От. Тому, мої хороші, я от бачу, знаєте, от не можу, блін, от думаю про ці коментарі, от чого вони вимикаються, от хто мені може, яка падла, <laughs> може мені їх вимикати. Ну, не може такого бути, щоб хтось мені їх вимикав. Ну, тільки в мене доступ до мого каналу. Ну, не може бути. Коротше, ладно. Так от, я вже пройшла, значить, в цей раз я вже пройшла, в мене був візит до онкохірурга. Ось ви бачили, я в цьому боксі. Ну, зазвичай я завжди чекаю в цьому боксі, без вікон. Там дуже сперте повітря, дуже недобре. Я вважаю, це неправильно. Це як онкошпиталь такий. От, онковідділення. <clears throat> Люди онкохворі, в них дуже знижений імунітет. І чекати по декілька годин в такому закритому боксі і не мати змоги кудись вийти, ви розумієте, а я вважаю, це невірно. При тому, що люди приходять без масок, кашляють, чихають, і ти всім цим дишиш. Ну, це жах якийсь то. Вийти ти не можеш, тому що екран тільки в цьому боксі. І він так тихо каже твій номер і куди тобі йти. <laughs> Ви розумієте, в яку кімнату, до якого лікаря. Ну, це так тихо, що ти можеш це почути тільки якщо ти знаходишся біля цього екрану. Так, звичайно, люди ходять в туалет, я ходжу, але в мене вже таке було, я прийшла, мій номер вже пройшов, і я потім просила людей, будь ласочка, пропустіть мене. Ну, знаєте, це таке. Просити. От, тому і сиджу в тому боксі, читаю книги. Ось бачите, до мене навіть мужчина намагався загравати. От. Досить молодий, до речі, але ж хворий. Такий, як я, мабуть. А може, він лисий просто так. Ну, там немає. Там ті, хто з пацієнтами, родичі, вони чекають у коридорі. От. Отам, де є вікна. А всі онкохворі нас всіх збирають отак, скопом. Ну, ось так. І от я чекала 3 години. Я приїхала в свій час о 8:30 і 3 години чекала, поки мене лікар покличе. Це був онкохірург. Я чогось дуже хотіла, я думала, що буде той онкохірург, який мені робив операцію. Ну, ні, звичайно. Була якась то дуже літня жінка, якась дуже, ну, я вам скажу, мені здається, що хірурги, вони повинні бути, ну, настільки пречизі, ну, такі ордінаті, як вам сказати, дуже чистенькі, дуже охайні. От. А це була така жінка, яка, ну, скажімо так, отаке сиве волосся, <laughs> окуляри набік і нечисті, нечисті нігті. Ну, я це бачу одразу. Я щось останні 2 роки я помішана на гігієні і на чистоті. Ну, мені це було неприємно. Тим більше, що переді мною стояв такий тазик емалірований з якоюсь то ржаво-коричневою такою рідиною, і в цій рідині плавали ножиці з чорними нитками. Ну, можна було це як-то кудись спрятати. Я теж приїжджала, це ж мене тримали у шпиталі десь приблизно 10 днів після операції, а потім днів через 20 я приїжджала, і от мені оці чорні нитки видаляли з мого животика. От. Але ж можна було їх кудись спрятати. От. У мене дуже слабкий шлунок, я почала оце так носом воротити, щоб тільки не дивитися в цю лоханку. Ну, не знаю. Оця жінка, лікар, вона була сама і дві молодих дівчини. Я так розумію, що це були інтерни. От. І дівчини були дуже вічливі, а лікар ні. Вона мені сказала так, що в тебе болить? Ну, тикала мені, це таке діло. Що в тебе болить? Чого ти прийшла? Я кажу, от ви знаєте, от мій лікар, онколог, вона мені сказала, що, напевне, в мене є якесь то запалення, в мене дуже сильні болі у правому боці. От, є якесь то запалення після операції, може, знаєте, є стома, от коли вам відрізають майже весь кишківник, вам стому виводять на пузико. І ви, ну, як вам сказати це простими словами, ну, ви какаєте, ніби от на пузику така дірочка. І Продаються спеціальні такі мішечки, і, знаєте, я була здивована, я стільки знайшла відео на youtube, коли молоді люди, хлопці, дівчата, вони живуть вже з такою стомою. А в мене така стома, вона внутрішня, тому що так, мені відрізали дуже великий шмат кишківника, і не тільки, от, але в мене ще є куди що пришивати. І мені цю стому вони пришили мені як то до кишківника, отакий перехідничок, такий пластиковий. От, і він час від часу може запалюватись, от, і вам буде боляче ходити. І от моя лікарка-онколог, вона сказала, що може це запалення саме цієї твоєї стоми внутрішньої. Ну і все. Ця лікарка сказала, ні, не може такого бути, не може у вас там боліти, ми вам все зробили як належить, не може. Я кажу, ну, ви знаєте, ну, по-перше, мені не сподобалось, я 3 години чекала, і вона ще, знаєте, настільки зі мною розмовляє отак от, на відвали. От, я сказала, ні, в мене болить, будь ласка, я хочу знати, що зі мною відбувається. І вона така вже, ну ладно, лягайте, там така була кушетка, лягайте. І оці дівчата молоді, вони підійшли, почали мене дуже лагідно щупати, такі скуза-скуза, сеньора, дуже вічливі. І тут підходить ця лікарка. І вона така мені, сідай, <laughs> я сіла. І вона ребром долоні, як вдарить мене під почку, от сюди, ну, от сюди, під праву. В мене просто, знаєте, в очах потемніло, просто. І вона, ну ось, це нирки, це нирки, це не до нас, це не до онкохірургів питання, це у вас хворі нирки, їх лікуйте. Я кажу, окей, ви можете мені написати, що в мене хворі нирки. Ой, я це напишу вашому онкологу на комп'ютері. От. Зазвичай кожен спеціаліст, він видає тобі, ну, як таку довідку, що ти в нього був, що був огляд і там висновки. От, ну, вона мені нічого не дала, сказала, що так, власноруч, електронною поштою все відійшле, значить, моїй докторесі, онкологу. Отакий в мене був візит. Потім я ще зробила обстеження свого правого боку. Я все ж сподіваюся на поліпшення, ви розумієте, що я почну нарешті відчувати і до мене повернеться чутливість і в нозі, і в руці. Тобто, ну ось, не відчуваю, <laughs> не відчуваю. Вона дуже залегка. От якщо я візьму, ну, наприклад, от зонтик, я вже чую трішечки вагу. А от ручку там, я не знаю, ще щось таке дрібненьке, я вже взяти не можу сама.
І, скажімо так, я можу взяти, от, наприклад, так, я можу взяти, але я не можу довго тримати, вона може випасти, от, бачите. Цією рукою я все, що завгодно можу робити, а оцією от я не чую і все. Коротше. Зробила я електроміографію, теж в цьому шпиталі. І теж була лікарка і молода дівчина, теж інтерн, напевно. І мене обліпили всю проводами, і лівий бік, і правий бік, і почали ж знову потрішечки мені надавати оцієї електрочити. Ну, було дуже боляче. І я розумію, що їм хочеться яких-то позитивних результатів. І оця лікарка, вона мені каже: Маріана, ти не намагаєшся одужати. Ну, що значить я не намагаюся? Я пропила всі курси пігулок по невралгії, які вони мені прописали. Я роблю вправи, я роблю масажі, я роблю, ну, все, що можу, я роблю. Ну, коротше кажучи, як в мене було лівелло модерато, тобто ураження кінцівок середньої важкості, так вони в мене і залишили це ураження кінцівок, тому що вони під мене підводять ток, а я його не відчуваю. Ну, тобто це не можна зіграти. Ви розумієте, коли вас б'є розряд току, а ви його не відчуваєте. Єдине, що в мене з'явилася сила у передпліччі. Тобто це перший раз, коли мене обкололи прямо голками, такими, знаєте, от прямо голочками. І я повинна була отак от зжимати і розжимати руку. І там був такий шум. І сила в мене ось тут є. А от нижче вже немає сили. Отакі. Що я ще зробила? Ну, от я була у гастроентеролога, це я вам вже розповідала, що в мене там знайшли цю атрофію шлунку і понижену кислотність. От, і в мене залишилось ще зробити 3 обстеження. Це комп'ютерна томографія з контрастом, колоноскопія ностра, фамоза колоноскопія, відома ностра. От, і це в мене буде у червні, 6 червня, мені здається, буде колоноскопія. І мені потрібно буде потім зробити таке обстеження крові, яке вам показує, скільки у вас організм сам по собі засвоює вітамінів, мікроорганізмів і таке інше. От, зараз подивлюсь, все вам сказала чи ні. А, причому, щоб зробити це обстеження крові, а ну і що здати кров на онкомаркери. Це я роблю майже кожні 3 місяці. От. Онкомаркери. Будемо сподіватися, що буде все добре. Ну, все добре, це означає, що не буде метастазів, от, і не буде нових пухлин.
Звичайно, шлунок треба відновлювати, чи що з ним робити, я не знаю. Правий бік треба відновлювати. А, ще я зробила УЗІ. <laughs> О, я ще зробила УЗІ, і в мене знайшли все, я вже така стара, що з мене вже пісок сиплеться. В мене знайшли камні у жовчному міхурі. І вони рухливі, ці камні, вони маленькі. І може це не нирки, а от саме оці камні, які рухливі, і роблять мені оці болі в правому боці. От. Я думаю, що це так. І мені лікар сказав, що Маріанна, в Італії, каже, я не знаю, як у вас в Україні, а от у нас в Італії, якщо пісок і камні у нирках, ми якоюсь то така є процедура безопераційно лазером, як то вони це подрібнюють і потім все це само по собі виходить. А от у жовчному міхурі вони його просто відрізають і все. Вона мені сказала, лікар, що та на що він тобі з камінням потрібний? Хоча вона каже, я знаю багато людей, які більш тяжко хворі, ніж ти, і вони прекрасно живуть з міхурем, з жовчним, з каменями. От. Тому якщо дуже будуть в тебе вони боліти, тому що вони в тебе рухливі, і вони в тебе б'ються по нервовим закінченням. Так що я думаю, що це все ж таки ось ці камні. Ось бачите, яка я вже літня жінка, з мене пісок сипеться, вже камні. От. Так що отак, мої хороші, от на такому світі я знаходжусь. Робимо контролі. Коли ви мені закидаєте, що Маріанна, треба виходити на роботу, тобто ти відмовся від своєї пенсії з інвалідності і виходь на роботу. Ви знаєте, мені хочеться сказати, що... Ой, ладно, я вже про це стільки разів казала. Люди просто не розуміють, на яку роботу я можу вийти. Я можу, на роботу та я можу вийти. Роботу знайти у Римі не проблема. Проблема знайти зарплату. А праці тут дофігіща, знаєте. І коли я можу зараз працювати тільки сидячи і тільки лівою рукою, і трішечки там правою щось собі допомагати. Я вже не кажу, що мені потрібне харчування таке з собою все брати, мені потрібен, даруйте, туалет, щоб був поруч завжди, а не так, як один раз на день ти тільки можеш сходити. Я розумію, що якщо я одужаю, рано чи пізно, звичайно, цю пенсію з мене знимуть. Якісь то відсотки в мене все одно залишать, тому що в мене така онкологія, що вони видалили частину органу, який не відновляється. Тобто я все одно буду вважатися інвалідом, але на який-то процент, от, відсоток. А, наприклад, на онкологію крові, якщо вам видаляють частину печінки, інвалідності не дають. Отак от. Не дають. Тому, мої хороші, будемо одужувати, будемо десь знаходити сили.
Ось бачите, ви раніше мені давали сили для того, щоб оці коментарі, а зараз, якщо буде така котовасія з коментарями, то включені, то виключені, і все це робиться не мною, ви розумієте, не мною. Якщо я не можу цей процес контролювати, то навіщо мені цей канал? Це будь-хто може в нього залізти і що завгодно там робити. Ну, будемо сподіватися, що це якийсь то, знаєте, збій у самому youtube. Щось не те. Я вже, ну, я не знаю. Зараз знову подивлюсь. Ну, що ж це таке? Ой. Ну, є. Є коментарі. Відкриті, можете все писати. Ну, будемо сподіватися, що більше не буде таких аварій, що все буде добре. Все, мої хороші, до побачення, до нових зустрічей. Чао-чао.